Привіт, друзі! Е, Це я, Саша Плей. Пробачте, що пропала на кілька днів. Я кілька днів, тобто, <clears throat> я просто вирішила передивитися сьогодні всі коментарі, е, е, тобто відео свої, коментарі, та бачу, е, один хлопчина мені пише. Ну, я зараз давайте вам прочитаю по-бистренькому і, і почну знімати відео. Так, друзі, це було <clears throat> відео там, де я купила одинадцять стиральних машинок. Він мені відповів через декілька днів, я не пам'ятаю через скільки. Не зупиняйтеся, е, просувайте канал і далі. А для розкрутки було щось типу Spotify або Google адрес. Я вам написала: "Дякую за підтримку та увагу". Тобто, я чисто хочу зараз з вами теж пер... те... і ще раз передивитися коментарі. Ем, я на цьому, ну, тобто, ось тут, там, там, де два коментарі і десять переглядів двадцять третього квітня, то це я написала <clears throat> коментар з іншого аккаунту. Е, чисто я в шоці, що цей хлопчина, у нього багато дуже підписників. Він мені просто написав. <clears throat> Він знає українську мову. Це такий було дванадцять днів тому. Він мені написав цей коментар. <clears throat> І давайте грати. Так, добренько, друзі, давайте грати. І в настройках. Давайте, я ж вам тоді не знімала відео. Максимальний рейтинг пральні підвищений до восьми. Додано десять нових мов. Тобто українська та ще багато інших мов. Поповнювач тепер бере коробки. Також зовні новини <clears throat> собі робітник, нова історія, нові предмети та декорації. Друзі, а, тобто я вже зібрала, тобто, цю історію, пробачте, але я думала, вона, тобто, не інтересна. А вона оказалась дуже інтересною. Ем, пробачте, це такий завал. Ну, просто я знаю, що моя сестра робить.
<clears throat> Так що, друзі, е, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі. Е, я просто хотіла. Кстати, я вам хотіла показати. Це я не пам'ятаю. Статуя корова. Статурнова корова. Я не пам'ятаю, як це, м, ем, оце називається, ну, салама всім самим. А це, по-моєму, там трулалело тралала, так? Так, це трулалело тралала. <clears throat> І, друзі, я собі вже підвищу на восьмий ранг е, бральні. Друзі, кстати, ось так вона виглядить. Я вже її купила, м, його, тобто вже давненько купила. Вони в мене всі куплені. Тобто у мене всі персонал, весь персонал куплений. А в цьому відео я хотіла з вами поговорити насчет моєї пра- бральні. Дивіться, я питаюсь її просувати, е, питаюсь про неї не забувати. Я от, тобто, грала декілька днів вже м, без вас. У мене тут не оплачені щити. Так, я усіх наняла. А ще Елен я закінчила збирати, ну, зробила те, збирати, щоб шерсть йому. Тепер я должна прокачати останнє. Це оце, ну мені не, не, не вистачає грошей. А це все коштує багато грошей. Дивіться, друзі, отут мені останнє теж е, розблокувати. Мені тут останнє розблокувати залишилось, ну, але воно дуже дорого стоїть. Так що, друзі, е, давайте підтримаємо той канал. Давайте підтримаємо його. Е, Що він теж знімав відео. Дуже качественні, але у мене вони не настільки качественні. Ну, друзі, хай знімає відео, хай питається, мені все плевать. Підписуйтесь все одно на канал. <clears throat> Це ж м, повага. Можете перейти на мій канал та подивитися. Та подивитися на цей коментар та перейти на нього і підписатися, щоб у нього було більше підписників. Тобто він українець, якщо я не помиляюся, або він просто розмовляє, вміє розмовляти українською мовою. Я чесно не знаю. Я... <clears throat> Тобто цей коментар не я писала, зовсім не я. Ну, я думала, ну, нечайно написала там щось. Ні. Я, ну, тобто, у мене був один канал, я на нього підписалася з, з планшета.
Тобто, ну, я завжди пишу вау, вау, вау на кожен канал. Коли, тобто, я создаю новий канал, я підписуюся на нього та пишу вау. Але цей раз вообще, друзі, я в наступному відео десь через декілька хвилин буду знімати нове відео, як це загрузиться. Мені треба передивитися, чи качественне воно, чи нормально я бігаю. Мені треба передивитися, воно качественне чи ні. І, друзі, а знаєте, якщо що, я дуже знаю багато різних мов, але все ж більше знаю українську та російську мову. Ви мені можете писати російською, українською, але лише українською мовою, бо у відео я розмовляю українською мовою. А коли я розмовляю російською, це дуже рідко, і ви можете не почути просто одну російську мову. Ну, тобто одне російське слово. Так що, друзі, е, приходьте на цей канал, я його закріплю. Це, кстати, мій другий тільки. Це мій на планшеті це мій перший канал. Він через декілька місяців почав продвигатися. І то я першого жовтня создала свій канал, е, і він почав продвигатися, е, продвигатися, брати підписників через десь п'ять місяців. Тобто це десь. Ні, не, не через п'ять. Через п'ять воно ще не набрало. Десь через шість місяців воно. Ні, не через шість. Через чотири місяці воно почало набирати підписників. І я <clears throat> дуже була рада, що в мене, кстати, мені ще, ну тут. Ну, коротше, я реально завжди пишу вау, вау, вау. А, коротше, зараз буде обзор на моїх сотрудників. Тобто я не буду до них підходити і розповідати, хто, як, що, як працює. Елен, це моя сама перша сотрудниця. Я, я її наняла зразу. Потім я Тізака, ну як його там, я не пам'ятаю, як його звати. Потім я його потім я його наняла. Я була дуже рада, що в мене це працює. Потім на третьому рангі я її і його наняла. На четвертому його, потім на п'ятому, думаю, його. Ні, після нього йде вона, потім він, потім вона, потім він, а потім він і вона. Все.
Друзі, я в шоці. Е, <clears throat> Продвигайте мій канал та його канал. Хай він теж знімає контент. Я йому, думаю, напишу інший коментар, як він хоч перше відео. Я його попрошу перше відео зняти. Хоча б перше відео зняти. Так що, друзі, всім па-па. До зустрічі через декілька хвилинок.